Заглибленим в солодке раювання, їм кожна ніч, як перша ніч кохання, хвилина кожна – порив огняний. Ні ревність їх, ні туга не труїла, і навіть час невтомний чародій до ніг Агнесі склав побожно крила. Шляхетний Карл не раз, не два казав, стискаючи її в солодкій млості: земні держави й небо високості за твій цілунок я б, Агнесо, дав. Усе бридня, і трони, і походи, парламент мій клене моє ім'я, плюндрують нас англійці мореходи. Та що потім, коли твоєї вроди нестінним скарбом володію я? В цій мові героїзму небагато, але й герой, що з милою лежить, не раз такого може наказати, від чого потім мусить червоніть.